На початку 1722 року гетьман Іван Скоропадський вирушив до Петербурга на святкування перемоги Петра І у війні зі Швецією. У столиці гетьман безуспішно намагався домогтися скасування царських указів щодо обмежень у Гетьманщині. Натомість наприкінці квітня 1722 року Петро І повідомив Івану Скоропадському про створення у гетьманській столиці російської інституції – Першої малоросійської колегії. До складу колегії входило 6 російських офіцерів із полків, що були розміщені в Україні, на чолі із Степаном Вельяміновим. Гетьманщину виводили з підпорядкування колегії закордонних справ і підпорядковували сенатові, як звичайнісіньку собі імперську провінцію. До речі, термін «Малоросія» має походження від словосполучення «Мала Русь». Цей термін почали вживати з 14 століття, а у першій половині 17 століття його використовували на позначення території Київської митрополії, аби підкреслити відокремленість від Московського патріархату. Із середини 17 століття застосовували щодо Гетьманщини, а дещо пізніше Наддніпрянської України, без прив'язки до певного етносу. Як історико-географічне поняття його вживали російські і частково українські історики кінця 18-го, початку 20-го століття. До речі, вживають і понині. Розглянемо ж повноваження першої малоросійської колегії. Вона мала право на контроль установлення і стягнення податків до царської казни, розквартирування російських солдатів і офіцерів в Україні. Мала право на нагляд за діяльністю Генеральної військової канцелярії, контроль за розподілом земельних володінь між офіцерами. Малоросійська колегія була найвищою апеляційною установою. Вона мала право на нагляд за діяльністю гетьмана, генеральної та полкової старшини. Сам по собі Степан Вельямінов мав право втручатися у будь-яку сферу українського життя як повноправний господар краю.
Вище названий Степан Вельямінов прибуває до Глухова у липні 1722 року. На очолювану ним малоросійську колегію, як вже зазначалося, було покладено надзвичайно широкі повноваження. Колегія перебирала на себе усе адміністративне управління лівобережною Україною. Додамо, що Степан Вельямінов мав при собі і указ Петра І про встановлення цензури над друкованими церковними книгами в Україні від 1720 року. Давайте зачитаємо невеличкий витяг з даного документу.
Церковні старі книги слід узгоджувати з такими самими великоросійськими церковними книгами і порівнювати перед друком з тими великоросійськими друками, щоб ніякої різниці і особливого наріччя української мови там не було. А інших жодних книг, ні старих, ні нових видань не поширювати, не взявши дозволу в тих монастирях на друк, щоб не могло у таких книгах жодної відмінності з великоросійським друком відбутися.
Ну і якось так. Царський указ про створення Малоросійської колегії вразив Івана Скоропадського. В Україну гетьман повернувся з Петербурга вкрай хворим. Відчуваючи близьку смерть, він доручив гетьманські обов'язки чернігівському полковнику Павлу Полуботкові, який заміщав його під час відрядження. Після цього Іван Скоропадський помирає.